Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Наша влада закупила сканери китайського виробництва на мільярди гривень. Пристрої цієї фірми, сподіваюся, я її правильно вимовлю, Nuctech, встановлені у 26 країнах Європи з 27. Уявіть собі. Дивіться, є дослідники, які вивчають китайців, тобто китайський ринок, і вони стверджують, що в Європі ці ціни були занижені, тобто, щоби Європа закупила саме ці пристрої. Так само зробили і наші. Ось, але є таке припущення, навіть американці про це говорять, що зараз я спробую, бо я так спішила, записувала. Тобто є національна розвідка Китаю, так, яка вимагає від китайських компаній передавати всі дані про все, що приходить через сканери. Тобто, уявіть собі, наша держава закупила за низькими цінами ці сканери, все, що йде через ці сканери, а ви можете уявити, це йдуть і факси, воно все, все видруковується. Китайці все знають, тому що це зберігається. Я не знаю, як це функціонує, в техніці я не розбираюся. Але американці, і не тільки американці, спеціалісти, які наблюдають за цим всім. До речі, ви пам'ятаєте, про TikTok теж саме казали, що TikTok, він вивчає європейські забаганки. Ну, неважливо, зараз не про TikTok. Ось. І уявіть собі, у нас зараз іде, я не буду казати слово, а скажу просто повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Що все, що поступає через ці сканери, абсолютно все, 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 все йде до китайців. І уявіть собі, китайці співпрацюють з Росією. Давайте вже подивимося. Чи іде це, не знаю, я правильно взяла карти Таро чи ні, чи взяти інші. Давайте я інші візьму. Щось мені підказує, треба інші взяти. І так, і вже випадає. Зараз ми подивимося. Так. Це катастрофа для нас, щоб ви розуміли. Ось карта показує, це називається дурак. Да? Ось. Таке враження, що наших трохи піддурили. Зараз ми подивимося. Давайте просто подивимося. Невже наша влада не розуміє, що таке може бути?
Наша влада, вона зробила помилку чи свідомо це зробила? Було це помилково, з незнання, наприклад, ось. Або це було зроблено свідомо. Ви знаєте, відверто вам скажу, по-перше, на першому плані стояли гроші, що мало треба платити, більше зекономиться. Так? Ось. Тут це не була, в принципі, помилка, тому що тут, ви бачите, карти показують, що два кубки, тобто це домовленість. Це домовленість, зараз ми узнаємо, це домовленість з Росією, тому що у нас же є агенти російські, чи це є з Китаєм напряму домовленість така. <clears throat> З китайцями напряму. Тобто, тут на першому плані стоять гроші. Тобто, на що давати багато комусь, якщо можна подешевше. Ось. Тут навіть не задумувались про це. Ось. Якось так. Давайте тепер подивимося, чи дійсно інформація дойде до росіян. Тому що ви розумієте, що всі таємниці, ось хтось каже, що я тут таємниці розкриваю. Ну, от ви бачите, а там напряму. Я тут можу тільки здогадуватися, що робиться у владі. А зараз подивимося. Про китайців давайте подивимося. Дійсно, все йде до китайців. <clears throat> Ви знаєте, без малейшого напряження. Да, іде до китайців. Навіть оця карта говорить без напряження. Тобто вони нічого не роблять. Вони продали ці сканери, і от без напряження воно все йде до них. Угу. Все йде до них. І ще китайці будуть мати виграш звідси. Бачите, ось показується. Все йде до них. Ось вам і є. Взагалі-то це три жезли, а три жезли – це завжди відкритий простір, обмін товарами. Тобто чекають на товар, чекають на інформацію. Тобто вся інформація йде, і ще китайці на цьому зароблять добре. Зараз ми подивимося. Йде це до русських. О, да, прямиком. <clears throat> Да, все абсолютно. Все абсолютно. Законно, будемо так говорити. Вся інформація піде до росіян. 100%, мої дорогенькі.
Навіть не буду далі робити розклад, бо ще більше розстроюсь і більше накопаю, більше нарию для вас. І дехто не готовий абсолютно все чути. Ось. Хто кричить «порохоботка», ви дуже обмежені люди. Є набагато. Я не за Порошенка, я не за Зеленського, мені подобається більше Залужний. Все, мої дорогенькі. Я тільки за те, щоб Залужний став президентом. Але щось я сумніваюсь, йому не дадуть. Все, мої дорогенькі, щасти вам, мої любі, приємного вам дня, чудового настрою, мирного вам дня і тільки разом до перемоги. На все добре, мої любі.